Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні каточка на Лівіку. Каточка була дуже красивою, було сім кілів, і вона була також з камерою на руки. Що ж, не буду я довго затримувати, приємного перегляду.
Пригаю я на центр, тут буде м'ясо. Ну, має бути. Ем, так, а де люди? Що за... Не поняв. Так, ні, хтось пригає. Так, що? Не поняв, чи це тут так мало людей. Що трапилось? Чому ж тут все-таки людей немає? Опа, на М двадцять чотири. Так, опа. А, це не М-ка, це, це як це? А чотири. Опа, на ескарелька. А ні, це Емочка, як це я так перепутав. Так. Візьмемо патрончики ще до емочки. Зараз ще от сюди зайдемо в цю хатину, бо тут мають бути люди. Так, о, ще третій рюкзак, непогано. Один тільки тип впав. Опана, шестерка. Прекрасно. М двадцять чотири піде. Так, а де ти? Де ти? А, ось ти. Да, але це бот.
Ну, коротше, їдемо на Бломстер.
Коротше, ми вже під'їжджаємо до Бломстера, але тут також людей немає. Ніхто не стріляє. Що це таке? Все одно зараз під'їдемо. М'ячі також не тронуті. Добре, давайте голи позабиваємо. Що у нас тут випаде? А, емочка. О, чекайте, давайте візьмемо апгрейд для емочки. О, М двадцять чотири, точніше. Так. Використати. І зараз використаємо кращу емочку. Оп, чудово. Певне, поїхали? Я не знаю, напевне, по зоні зараз будемо кататися. Опана, давайте на аеродроп заїдемо. Там мають бути люди. Ну я теж під'їхав, але я все одно нікого не бачу. Ну, давайте подивимося, що в дропі. Гроза. Давайте візьмемо. Сто процентів. Так, зараз це все беремо і ще й... Тихо!
Фух, це бот.
Що ж я так цьому злякався? Так, ну добре, у нас є гроза, це чудово. І ще й масхалат. Добре, поїхали до зони.
Там стріляє хтось. Тут хтось стріляв, я чув. О, добре, їдемо кудись. Я не знаю, напевно, в центр зараз кудись поїдемо та й будемо дивитися там людей. Окей, ну я поки що нікого не бачу. Там на аеродроп, то аеродропчик то є, але, блін, він якраз за зоною. Не за зоною, а за горбиком. То його й не видно. Опана! Чудово. Так, зараз ми його доб'ємо, поки його тиммейт не підняв. Чудово. Прекрасно. Так, але стоп, там ж має його десь бути тімейт. Ладно, давай тоді підійдемо обережненько. Да, тут, напевно, нікого нема. Нікого не чутно, не видно. Так, давайте його, напевне, залутаємо, якщо в нього щось є хороше. Таке. Такого нічого немає. Ходімо ще ближче до зони. Там, в принципі, подивимося, що будемо вже робити. Дивно, в мене чомусь немає. Е, швидко. Опана, там тихо, там ти був в е... доміку, так? Так, стоп, це в мене шмаляє хтось. Ого, там два типа. Окей, але зараз ми отут акуратненько, типа, закриємо.
Вриваємося в хату. Тут тип. Е... А, це бот. Фух.
Стоп, там ще один мене стріляв, да? Да-да-да, стріляв там хтось. Але питання, він по мені стріляв чи по кому? Так, зараз я трішки голосніше зроблю. Так, не попав. Де ти? Вальнув! Хорошо! Жесть. Капець. Фух. Ой-ой-ой, жесть. Хорошо. Насправді, ледь-ледь, блін, його вальнув. Тихо. Йолки-палки. Мене в зоні. А, ні, є хаєшки. Я щось думав, що немає хаєшок. Так, лови хаєшку. Ой. Окей, я, коротше, блін, наверно, буду пушити. А, там ще збоку є йо.
Так, одного вальнув. Хорошо. Зараз ляжем. Давайте його вальнемо. Отам на горі ще є один, я побачив. І це, я так розумію, останній. Де ти? Тихо. Стоп, а звідки він шпиляв? А, все, поняв. Не попав. Не попав. Попав. Він мені дав, я йому дав. Так, е, що сказати, блін, в нього зона. Це дуже погано для мене. О, добре, переходимо. Так. Сюди давайте переберемося. Тихо. Ой, красота! Фух! Це була така катка добра. Топ один. Красива катка.
Що ж, отака була катка. Велике дякую, що додивився мене до кінця. Став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі.